Всім вітання, друзі! Радий вас вітати на своєму YouTube каналі Joystick_FPV. І сьогодні мова піде про окуляри цифрові від Walksnail, а точніше від CADDXFPV, якими я вже трошки користуюся, маю якийсь досвід і можу поділитися, скажімо так, нюансами або якимись лайфхаками по підключенню і взагалі, що воно таке і як його використовувати. У нас ось така модель, це одна з топових, досить така дорога. Зараз ціна на ринку 460 доларів. Відповідно, я її собі придбав, тому що все ж таки пішов по Walksnail. У мене два дрончика вже на Walksnail. І відповідно, чому Walksnail, а не DJI? DJI там є образно, можливо, краща якість, але все ж таки берете нову модель, вона не завжди підключається до одних або інших передавачів. Тому Walksnail, що би ви не мали, чи одні окуляри, чи другі, чи WRX, все рівно він підключиться вам до вашого дрону. Звісно, не без нюансів, але думаю, про це детальне відео. Поїхали. Розпакування, звісно, не буде, але приїжджає все ось такій коробочці. Всередині в ній інструкція, ще один кейс для транспортування, для зберігання. І, відповідно, я думаю, що в цій моделі таки немає хед-трекінгу, але тут, можливо, якась новіша версія, все-таки він появився. Це для того, якщо ви будете використовувати гімбал від CADDX, від Walksnail, ставити її на машинки чи на літачки, відповідно, коли будете повертати головою, і ваш гімбал буде супроводжувати рухи для зручності, для того, щоб мати більший кут огляду. От, почнемо з самих окулярів. Окуляри — це все ж таки окуляри, це не є шолом. Відповідно, тут у нас є два монітори на кожне око. І, відповідно, розширення в них Full HD. Це є OLED-дисплей, якість картинки надзвичайно прекрасна, мені дуже подобається. От, також є система діоптрій, ви можете від плюс 2 до мінус 6 собі підкоригувати під ваш зір, відповідно. І, звісно, він виставляється ось цими повзунками, які і підкручують діоптрії, виставляється міжзіничний розмір, тому що в кожного образно свій розмір голови, так скажемо, і відповідно ви можете тут його підналаштувати. Мінус, так, це окуляри, вони такого маленького форм-фактору, відповідно, края, буває, у вас затемнюються, тому OSD доводиться стягувати більше до середини, тому що є темні зони. Але, як говорить досвід, ну, в принципі, така проблема в більшості таких ультрамаленьких окулярів. Також тут бачите сенсор, який вимикає ваші монітори, коли ви окуляри забираєте від голови. Це для того, щоб економити заряд. Живляться вони, відповідно, від 7 до 26 вольт, і ви зможете сміло підключити сюди акумулятор на 6S. Відповідно, самі такі поширені акумулятори. Для того ми маємо ось такий кабель XT60 і, відповідно, джек 5 на 2,1 всередині.
Поширений кабель. Далі також ще є ось такий кабель, це для підключення аналогового зв'язку. Є модуль, якщо ви купляєте в Штатах ці окуляри, відповідно безкоштовно можна модуль поставити на аналоговий відеозв'язок. Я ж собі зробив ось такий. Це є аналоговий VRX, всередині бек на 5 вольт, плата перетворення на HDMI. І відповідно подивився розпіновку ось цього кабеля, зробив собі ось такий подовжувач на тюльпани, і відповідно цей модуль я можу використовувати як аналоговий для того, щоб на цих окулярах користуватися дронами на аналоговому відеозв'язку. Для цього в нас є тут AV-IN, тобто аналоговий сигнал приймає через ось цей джек. Зверніть увагу на розпіновку, тому що тут є 5 пінів, вони йдуть в окуляри, і відповідно 4 піни вони йдуть до іншого пристрою. Далі ми бачимо ще підключення по HDMI, це є міні-HDMI, є вхід і є вихід, так, щоб і приймати сигнал, і можна, в принципі, підключити до вашого комп'ютера і видавати зображення на комп'ютер. Для цього я купив собі ось такий міні-HDMI на HDMI. Наголошую, що тут міні-HDMI, не переплутайте. І при налаштуванні дронів я собі його вмикаю до звичайного телевізора, щоб бачити, ну, налаштування, підтягнути OSD і ось такого формату. Далі, як бачимо, тут у нас живлення і є ось кнопочка включення. І дуже здивувало, що ця кнопочка включення, вона не працює. Тобто включаються вони тільки подачею живлення. Це якийсь такий мінус, тому що, ну, доводиться кабель витягувати. Далі у нас є джойстик керування, відповідно повернення і запис. Також є ось така от кнопочка, це є в нас bind. Натискаєте тут, натискаєте на VTX на дроні, і окуляри з'єднуються з дроном. Далі в нас є 4 все направлені антени, вони знаходяться по різних кутах, відповідно, зв'язок передається максимально поширено, де б ви не літали, у вас не буде мертвої зони. Спереду бачимо ось таку панель, це є в нас LED-дисплеї, змінює колір, якщо я не помиляюся, 4 чи 5 кольорів, червоний, зелений, відповідно, ви можете собі налаштовувати. Виглядає воно досить гарно. Але все ж таки, як ці все направлені антени, летіти десь далі не буде якоїсь такої можливості, тому з Аліекспресу я замовив ось такі патч антени. Приїхали трошечки такі помнуті, але нічого, всередині патчі вони не критично не пошкоджені. Тому ось така панель, в якій знаходяться два патчі. Це для того, щоб можна було збільшити ваш радіус польоту. Далі в відео я розберу ці окуляри, замінимо це на патчі, антенки відкручуються і, відповідно, два патчі приєднуються замість двох нижніх антен. Це далі у відео покажу, як це все розбирати. І ще до комплектації. Кейсик у нас досить такий гарний для транспортування, але, відповідно, Ремінець, який йшов в комплекті, він надзвичайно якоїсь паскудної якості. Ціна, нагадую, на окуляри не маленька, але відповідно дали ось такі от шкір замінника, і воно максимально некомфортне, неякісне. Тому зразу довелося собі замовити ось такий от ремінець з Аліекспресу. Щоправда, тут довелося чуть попідрізати, закрутити його на болтики, але підігнавши, цей вже добре сидить на голові, відповідно, воно комфортніше. І є ось така кишенька, також собі замовив від Eachine. Просто такий блок, який має в собі два акумулятори 18650. Можна було взяти щось, скажімо так, більш презентабельніше, але того достатньо. Два акумулятори, плюс має зарядку. Єдине, що зарядка microUSB. Але в мене є, знову ж таки, блок живлення, який може окремо заряджати ці два акумулятори. І ось такий кабель. Це все можна акуратненько одіти в ремінець і не буде складати якогось комфорту, дискомфорту верніше. При тому, як ви пілотуєте, все під'єднується ось так і висить у вас на голові. Давайте поговоримо про самі окуляри, про конструктив. В загальному все гарно. Маска оця от знімається, але, можливо, це в мене на голові. Хотілося, щоб оцей верх він був більш втоплений, тому що окуляри в мене дивляться трошки вниз, не прямо по рівню очей, а трошки вниз. Можливо, я в майбутньому якось то все пофіксую, можливо, десь треба буде замінити чи підрізати. Далі, зверху тут у нас знаходиться сам VRX, від якого йдуть антени. Це далі я вам покажу, коли будемо розбирати. І, відповідно, у нас охолодження. Ось тут стоїть кулер. І сама така основна проблема, що мені не подобається в цих окулярах, відповідно, обдув на ось цю лінзу добрий, а через ці окуляри він проганяє, і на цю лінзу не дуже якісний обдув. Відповідно, ця лінза постійно запотіває, доводиться літати з одним оком образно до друге, все розмите. І це сама така основна проблема ось цих окулярів. Воно все прилягає гарно, чітко, відповідно, можливо, нагрівається цей простір і починає лінза запотівати. Це основна така проблема. Я думаю, можливо, пофіксувати це якимось спреєм для оптики, щоб не запотівало. Замовив з AliExpress, але він, правда, лишає якісь жирні розводи. Мабуть, треба щось брати дорожче. В загальному якість картинки тут надзвичайно крута, Full HD. Ще як до порівняння взяти Moonlight, і, відповідно, картинка дуже кінематографічна, і вона така насичена надзвичайно. Це, можливо, тут зараз покажу якийсь уривок з польотів, іменно записується все як на окуляри Full HD, в Moonlight можна писати на борт 4К.
Карточка сюди вставляється відповідно до 256 ГБ. Можете писати водночас що на одне, що на друге. Також записуються гіродані для майбутнього стабілізації вашого відео. Зараз я хочу зняти ось ці панелі. Відповідно, для того, щоб поставити патчі. Патчі, знову ж таки, у нас буде дві всенаправлені антени, які дозволять літати кругом себе. Вони передають в різні сторони, а більш направлені антени дають змогу більшої дальності польоту іменно по траєкторії. Вони знаходяться трошечки по різних кутах, відповідно, кожна направлена антена має якийсь свій кут. І в такому випадку, коли ви чуть-чуть розводите, відповідно, все рівно ваш діапазон збільшується. Щоб замінити, у нас ось тут є два отвори. Потрібно взяти шестигранну викрутку і відкрутити її. Далі ми знімаємо ось цю кришечку. Знову ж таки, потрібно буде взяти спеціальний якийсь пластиковий інструмент для того, щоб її підважити. Вона сидить тут надзвичайно твердо. Від'єднав я верхню панель ось таким чином. Як бачите, тут у нас антенка Wi-Fi і, відповідно, Bluetooth, наскільки я розумію. Вона для того, щоб можна було ваші окуляри під'єднати до вашого смартфона. Для цього потрібно буде скачати, але це далі у відео. Далі ми бачимо пігтейли на антенки. Вони, відповідно, сюди заходять із MMCX, вони стають RPSMA. Нагадую, що на цифрі використовується ліва поляризація. На аналогу зазвичай використовується права поляризація. Я так підозрюю, що це для того, щоб менше робити вплив на аналог, коли ви літаєте з боку на цифрі, щоб не накидувати, тому що цифра досить так глушить аналог. І, відповідно, коли в нас ліва і права поляризація, вони не так добре накладаються. Бачиш, тут теж нова модель, версія попередній. Я бачу тут такий просто суцільний металічний радіатор, тут вже у нас з такими ребрами, і відповідно ось там воно через кулер також і продувається наш процесор. Нам треба буде теж акуратно підважити ось ці екранчики. Відповідно, бачимо, що туди йде підключення LED, ми його потім від'єднаємо, тому що вже LED не передбачений в тих панелях. Як бачимо, панелі в нас фіксуються на ось такі зубчики. Відповідно, ось тут нам треба буде теж їх надавити, щоб від'єднати нашу світлову панель. Далі ми від'єднуємо нашу LED-стрічку і те саме ми проводимо з іншим іншою панелью. І ось так довелося прикласти трохи зусиль, бо все так дуже важко туди заходить. Накручуємо наші патчі. Можливо, в майбутньому все ж таки поміряємо, наскільки вони продуктивніші. Збираємо все в зворотньому порядку. Ось так доволі стильно це все виглядає. Відповідно, дальність нашого зв'язку збільшиться. Антени в нас тут працюють в більшості на прийом, але також вони працюють на передачу інформації, тому що цифрова система вона безпосередньо працює з самими окулярами. Всі налаштування звідси, ну, вашого VTX, потужність, канал, все керується з ваших окулярів. До drone воно фактично тільки приймає RX TX, тобто OSD, відповідно, вже накладається, наскільки я розумію, в самих окулярах, тому що DVR-ки, які я писав на ці окуляри, вони без OSD, але підозрюю, що вони зашиті в файлі, відповідно, можна їх накласти при потребі. Самі окуляри ви можете прошити на свіжу версію. Відповідно, заходимо на сайт CADDXFPV, далі download, заходимо нижче, бачимо, є мануал для ваших окулярів, де ви можете знайти про підключення, про bind до drone, і відповідно можна скачати далі папочку, в якій буде файл для встановлення прошивки. Прошивка встановлюється класично, записуємо наші дані, наші файли на флешку, вставляємо в окуляри і відповідно воно прошиває ваш VRX на новішу версію. Далі можна знову ж таки розблокувати сітку каналів, тому що за замовчуванням у нас тільки декілька, і також потужність відеопередавача. Далі ви все це можете під'єднувати до drone, відповідно вказувати вашу потужність, тому що в деяких регіонах, наскільки я розумію, заборонено якісь потужності використовувати. Але це ви все можете зробити відповідно за допомогою прошивки. Також ви можете змінити тут ваш wallpaper, відповідно заставку. Я собі змінив. І за допомогою файла його теж закидуєте на карточку. Всі налаштування, всі прошивки робляться через картку. Відповідно, якогось порта для підключення, тут хіба всередині, але не знаю, чи через нього можна. Думаю, не варто кожен раз відкручувати кришку, щоб під'єднати ваш VRX. Ще два моменти, які я хотів згадати, це ви можете скачати собі програму CADDXFPV і, відповідно, приєднати ваші окуляри до смартфона. Програмку скачуємо з офіційного сайту. В принципі, можна кинути на флешку, потім на телефон і ставити звітом, тому що, в принципі, з Play Market вона чомусь не проставлялася. Один раз в мене вийшло законектити, тому вам потрібно буде натиснути ось тут, зайти в вкладку Wi-Fi. Відповідно, з'являться в ній наші окуляри, аватар, і пароль в нас від 1 до 8. Далі ви зможете законектити ваші окуляри і проводити трансляцію прямо на ваш смартфон, так щоб хтось збоку міг додатково дивитися на ваш політ.
Другий наш такий нюанс, який вам знадобиться, якщо ви захочете включити аналоговий відеозв'язок. Тут у нас підключений drone, кастомний ось такий VRX. Далі кабель AV просто заходить в окуляри. І відповідно, якщо я не помиляюсь, нам потрібно зажати ось цю кнопочку повернення. Воно перейде в меню. І далі вліво. Ні, воно все ж таки переключилося. Тобто ось цією кнопочкою повернення ми переключаємо. Як бачите, зараз вже у нас аналоговий відеозв'язок з drone. Ось таке. Надіюся, вам було цікаве відео. Ставте пальці догори, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі. Ну і розкажіть, що ви думаєте про систему Walksnail. І до наступних відео. Па-па!